В перекладі з грецької Севастополь означає місто слави, найясніше величне місто, місто, достойне поклоніння. Узбережжя в районі Севастополя унікальне для Криму великою кількістю зручних, добре захищених бухт, які не замерзають. На Гераклейському півострові і в Севастополі їх нараховується двадцять три. Вузькі звивисті береги найдовшої Севастопольської бухти більш ніж на вісім кілометрів простягаються вглиб півострова. Скелясті миси утворюють природні цитаделі. Поєднання всіх цих сприятливих факторів не могло сховатися від досвідчених відважних моряків з Гераклеї Понтійської, одного з полісів давньої Еллади. Нащадки Геракла в останній чверті п'ятого століття до нашої ери заснували тут місто і назвали його Херсонесом. З часом, не витримавши натиску сарматських племен, місто увійшло до складу Понтійського царства. У першому столітті до нашої ери царство зазнало поразки від римлян, і Херсонес став північним форпостом Римської імперії. Велике переселення народів, нашестя готів і аланів, а потім гуннів, які зруйнували Херсонес, і головне невпинний занепад Риму, призвели до того, що в четвертому столітті на зміну римлянам прийшли візантійці, які назвали місто по-новому – Херсоном. У шостому столітті Юстиніан Перший зміцнив фортецю і створив навколо неї на внутрішньому пасмі Кримських гір славетну оборонну систему. В результаті виникла потужна фортифікаційна система, котра збереглася досі у вигляді печерних міст. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році київський князь Володимир штурмом захопив Херсонес, прийняв у місті християнство і присягнувся охрестити Русь. У руських документах з'явилась нова назва – Корсунь. У тринадцятому столітті Візантія втрачає контроль над Кримом, поступаючись монополією на торгівлю з Великим степом генуезцям. У тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році війська Ногая під час міжусобної війни в Орді піддають Херсонес вогню і мечу. Три наступні століття історії міста пов'язані із саморуйнуванням Орди і формуванням Кримського ханства. Мусульманське Кримське ханство стає васалом Туреччини, Кримський півострів – важливим опорним пунктом в боротьбі Туреччини з Західною Європою і Росією. В тисяча сімсот вісімдесят третьому році після численних війн між Росією і Туреччиною Крим стає російським. Одним з перших оцінив військово-стратегічне значення Ахтіарської бухти славетний російський полководець Олександр Васильович Суворов. Він же поклав початок будівництву укріплень на місці, де пізніше заклали Севастополь. Протягом певного часу нове поселення на березі Севастопольської бухти називали Ахтіар за іменем маленького татарського селища Ах'яр, розташованого в районі Сухарної балки. Ах'яр або Ахтіар у перекладі з тюркської означає «біле урвище». Теперішня назва міста вперше зустрічається в наказі, який Катерина Друга віддала Григорію Потьомкіну десятого лютого тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. «Устроить крепость большую Севастополь, где ныне Ахтиар».
другого травня тисяча сімсот вісімдесят третього року до Ахтіарської бухти увійшла ескадра Азовської флотилії з п'яти фрегатів і восьми інших кораблів під командуванням віце-адмірала Федота Клокачова. Відтоді морські сили Росії на півдні почали називатися Чорноморським флотом. Значну увагу розбудові міста і Чорноморського флоту приділяв князь Потьомкін Таврійський. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році він наказав продумати і втілити в життя схему Севастополя, враховуючи його військову перспективу. Коли цього ж року місто відвідала Катерина Друга, Севастополь вже був настільки відбудований, що вразив усіх гостей. Призначений наступного року командувачем Севастопольської ескадри і порту Федір Ушаков продовжував забудову міста. За його часів були зведені десятки будинків, вириті колодязі, прокладені дороги, розпочалося сільськогосподарське освоєння земель Гераклейського півострова. В тисяча сімсот дев'яносто сьомому році імператор Павло Перший перейменував Севастополь на Ахтіар, і лише двадцять дев'ятого травня тисяча вісімсот двадцять шостого року Сенат ухвалив наказ. Государь-император Николай Первый высочайше повелеть соизволил, чтобы город Севастополь не именовать впредь Ахтиаром, а всегда Севастополем. Місто розвивалося нерівномірно. Після бурхливого початку у вісімнадцятому столітті до тридцятих років дев'ятнадцятого століття тривав застій. Розвиток залежав від асигнувань на флот, суму котрих, у свою чергу, диктували зовнішньополітичні причини. Значну роль відігравала, очевидно, й особистість командувача флоту, його здатність переконати царя надати гроші на благоустрій головної бази. Епоха бурхливого будівництва Севастополя пов'язана з іменем славетного російського флотоводця і мореплавця Михайла Лазарева. В тисяча вісімсот тридцять другому році його призначили начальником штабу Чорноморського флоту, а через два роки головнокомандувачем флоту і портів, а також військовим губернатором Севастополя і Миколаєва. За його правління було збудоване нове адміралтейство на корабельній стороні, спланований і реалізований проект реконструкції центральної частини міста, розроблений і затверджений у тисяча вісімсот сороковому році генеральний план Севастополя. тринадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року об'єднані армії Англії, Франції і Туреччини висадились північніше Севастополя і вирушили до міста. двадцять п'яте вересня вважається початком першої триста сорок дев'ятиденної облоги Севастополя.